Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться матч у Лізі Європи. Матч за вихід в 1/8 Ліги Європи, ну або як 1/16 можна вважати. Перший матч з двох. Порту у себе вдома на стадіоні Драган команда буде приймати римську Рому. Клаудіо Раньєрі. І сьогодні я хочу, друзі, поговорити про Порту, про Рому. Ну, давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Подивимося взагалі-то останні 5 матчів, які були зіграні між командами, і тут є невеличка перевага Порту. Дві перемоги Порту, дві нічиїх було між командами та одна перемога Роми. Що беремо сезон Ліги Чемпіонів, команди грали 17 серпня 2016 року. І команди проходили кваліфікацію, це був матч якраз та плей-офф за вихід до групового етапу. У першому матчі 1-1, якраз на стадіоні Драган команди ось розписали мирову нічию. А ось на стадіоні Олімпіко Порту з рахунком 3-0 Рома перемагає. 12 лютого 2019 року у Лізі Чемпіонів Рома з рахунком 2-1 Порту перемагав в домашньому матчі, але ось у матчі відповідь Порту перемагає Рому з рахунком 3-1. Тобто, якщо зараз брати такі матчі, які були у Лізі Чемпіонів, то Порту все-таки проходив Рому. І в кваліфікації Порту Рому проходила, і відповідно в 1/8 фінала саме Порту у сезоні 18-19 в рівній битві, але по сумі 4-3 Порту далі проходить. Ну і 28 липня 2021 року команди у товариському матчі зустрічалися і розписали там бойову нічию. Тобто, в принципі, якщо так брати останні такі матчі, то, в принципі, да, у Порту є перевага, і Порту все-таки Рому ось таких то вирішальних матчів все-таки португальці проходили Рому, але Рома все-таки непогано в тих матчах все-таки де й виглядала. Ось, але у Порту, да, справді є перевага над Ромою, конкретно ось в очних зустрічах. Якщо казати про турнірну ситуацію, то Порту зараз на третій позиції знаходиться, 43 залікових пункта. У Порту після 21 матча 4 поразки, 4 нічиїх та 13 перемог у Порту. 45 забитих м'яча має команда Порту, 18 м'яча пропущено і плюс 27 різниці забитих та пропущених. Але, друзі, подивіться останні матчі Порту. 3 нічиїх та 2 поразки. Тобто у Порту за останні 5 матчів у португальській прем'єр-лізі немає жодної перемоги, і справді. Рома, друзі, знаходиться на 9-й позиції. Команда Клаудіо Раньєрі має 34 пункти у пасиві, 9 перемог, 7 нічих, 8 поразок. І справді Рома хіта набрала непоганий.
Ось 25-й рік Рома дуже хороший проводить. 35 забитих м'яча, 29 м'яча пропущено, плюс 6 різниці забитих та пропущених. І останні 5 матчів Роми. Дві нічиїх було у команди та 3 перемоги, але все одно команда Клаудіо Раньєрі, ну, хід та набирає. Ось Порту, а Порту і справді важко. Ось вони Спортінгу програли, вони програли Насіоналю, Жил Вісенте програли, у Лізі Європи програли, Санта-Кларі нічия була домашня, ну, Тель-Авів перемогли на виїзді, з Ріо Аве нічия, зі Спортінгом було ось якраз то в останньому матчі нічия відігралася прямо в компенсований час. Ось. Але справді у чемпіонаті Португалії відстають вже на 8 очок, тобто і справді не найкращим чином у Порту йдуть зараз справи, і команда, ну, не в найкращих кондиціях перебуває. Команда Порту неймовірно сильна команда, але поки що команда, ну, не в найкращих кондиціях перебуває. А Рома, да, вони вилетіли від Мілану по Кубку Італії, але, в принципі, друзі, Рома і непоганий футбол показала у тому матчі з Міланом. Там такий рівний футбол був, просто Мілан краще свої нагоди реалізував. Рома дуже здорово і справді виглядає в останніх матчах. У Порту Фернандеш, Маркано, Груїч не зіграють, ну, у Роми всі здорові і готові до цієї битви. Це перший матч, матч відповідь, до речі, пройде 20 лютого на стадії Олімпіко. Ну, тепер, друзі, давайте, відповідно, більш, так, знаєте, переходити до думок, чого я очікую. Очікую, в принципі, хорошого футбола. Да, Порту, можливо, і не в найкращих кондиціях зараз перебуває. Але, по-перше, Порту грає вдома, а, в принципі, на Драган Порту грає доволі-доволі таки непогано. Ось, в принципі, Порту та й команда дуже сильна. І, в принципі, я думаю, що і на Лігу Європи, і Порту, і та Рома зараз якраз та ставку йде і будуть все-таки робити, тому що, і справді, шанс та є, я вважаю, що у Порту, що у Роми, для того, щоб і зачепитися за перемогу у Лізі Європи. Матч дуже важливий і для Роми, і для Порту, і тому і справді я очікую битву. Моя перша думка – це обидві команди заб'ють. Тобто я думаю, що обидві команди обміняються голами, я думаю, що і Порту заб'є, і Рома заб'є. Тобто обидві команди, думаю, що заб'ються. Це моя якраз то перша думка на даний матч. Тобто я, друзі, думаю, що обидві команди заб'ють. Тобто обидві команди заб'ють. Це моя перша думка. Друга моя думка, ось кому я віддаю тут перевагу. Порту чи все-таки Ромі?
А я, друзі, віддаю перевагу все-таки Ромі. Все-таки Рома виглядає, на мою думку, зараз цікавіше. Ось думаю, що Рома як мінімум Порту не програє. Скоріше за все буде якась нічия. У першому матчі команди, думаю, розпишуть нічию. І, в принципі, все буде вирішуватися тут на стадії Олімпіку. Ну, в будь-якому випадку то все буде вирішуватись на стадії Олімпіка. Але думаю, що буде якась нічия. Думаю, що команди все-таки розпишуть нічию у першому матчі на стадіоні Драган. Тут обидві команди заб'ють, я так думаю, та думаю, що Рома як мінімум Порту не програє. Я все-таки думаю, що якась нічия. Все-таки я думаю, що якась нічия 1-1 все-таки буде. Це моя така думка. Думаю, що команди розпишуть якусь нічию 1-1. Ну, можливо, і 2-2. Ну, я все-таки думаю, що, скоріше за все, 1-1 якась буде нічия. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та римська Рома, як мінімум, Порту не програє. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матча? Якщо у вас є думки та бажання, напишіть ці думки в коментарях. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, будьте усі щасливі. Усім до побачення, усім нових зустрічей.